Видатні пам'ятки Одеси відомі майже кожному українцю. Оперний театр, пасаж, Потьомкінські сходи. Але портове місто і одноіменна область мають й інші архітектурні перлини, збудовані вже у двадцятому столітті. На Одещині залишилися десятки модерністських пам'яток. Багато з них перебудовані й занедбані. Звісно, в такому стані важко оцінити їхню красу та архітектурний задум. У цьому відео ми розкажемо про чотири таких пам'ятки, їхню цінність та сучасний стан, щоб коли наступного разу будете на Одещині, могли знайти їх та побачити архітектурну цінність. Старі санаторії біля моря. Величезний та просторий санаторій «Затока» збудували буквально на березі моря. Санаторій будувався для лікування людей, хворих на туберкульоз. Тому архітектор спроєктував його розташування, розмір балконів та вікон, розміщення кімнат і все інше з метою отримання максимальної користі для пацієнтів. Такими будувалися майже всі споруди у період модернізму. Важливо було максимально полегшити життя та побут людини, відштовхуючись від її потреб. Основними характеристиками функціональних споруд була відсутність будь-яких прикрас на фасадах, що не несли жодної користі. Є поєднання архітектури з природою. Важливою була взаємодія споруди з оточенням. Саме таким і збудували цей санаторій. Ініціатором будівництва була протитуберкульозна національна ліга Румунії, адже тоді ця частина Одеської області належала Румунії. Архітектор спроєктував санаторій, який нагадує літак. Він став однією з найбільших будівель румунського часу на території Буджаку і згодом став одним із найкращих санаторіїв в Україні у стилі функціоналізму. Зараз санаторій в поганому стані, спорожнілий, змінений післявоєнними перебудовами, а берегоукріплювальна споруда наполовину зруйнована. Тому зараз морські хвилі плескаються всього за кілька метрів від головної будівлі санаторію. В якому стані буде будівля після закінчення повномасштабної війни, поки невідомо. Виникає логічне питання – спадщиною якої країни є будівля санаторію? Адже споруда проєктувалася за ініціативи Румунії, там працювали румунські архітектори та лікарі, і хто повинен вирішувати долю будівлі, необхідність у відновленні та збереженні. Мистецтвознавиця Євгенія Моляр переконана, що спадщина, приналежність та культурна спадщина належать території. Тому цю будівлю, яка тривалий час перебуває на підконтрольній Україні території, вважає українською. То що ж робити з цією будівлею, яку збудували навіть не українці? Відновлювати та берегти. Ця споруда, як й багато подібних до неї, й надалі може слугувати прекрасним санаторієм для оздоровлення та відпочинку.
В кожному українському місті, й Одеса не виключення, поєднуються сучасні споруди та старі модерністські будівлі. Останні зазвичай мають не найкращий вигляд. Занедбані та перебудовані, вони втрачають свій первинний шарм та викликають дискусії. Здебільшого обговорюють їх подальшу долю, чи потрібно ці будівлі реставрувати та зберігати. Повномасштабне російське вторгнення та регулярні обстріли українських міст поставили ці питання ще гостріше. Якщо будівля пошкоджена, вирішується архітектурний стиль, в якому споруда буде відновлюватися. В самому центрі Одеси серед будівель періоду еклектики та неокласики розташована будівля телефонної станції у стилі конструктивізм. Будівля автоматичної телефонної станції в центрі Одеси є одним з найцікавіших прикладів міжвоєнного модернізму через його внутрішню і зовнішню художню суперечку. Вона зведена у двадцять дев'ятих-тридцятих роках, коли в різних частинах міста вже будувалися інші модерністські споруди. Проте контраст між цією будівлею та історичним центром дуже відчутний. З одного боку можна говорити про те, що це була вимушена необхідність створення архітектурних контрастів, але з іншого боку функція архітектури, що інколи залишається поза увагою, це відображення часу, відображення епохи. І в модерністській архітектурі це особливо помітно, розповідає мистецтвознавиця Євгенія Моляр. І саме цей контраст чудово показує, в який період зводилася будівля, та дає продихнути від одноманітності. Архітектура, як і будь-яке мистецтво, це ознака епохи, певного моменту, актуальності матеріалів та форм. Наприклад, модерністська архітектура – це не просто форми та матеріали, а ще і певна ідеологія, яка формувала стиль життя. Тому нам важливо зберігати історичну архітектуру. Але вже у випадку, якщо ця архітектура втрачена і не підлягає відновленню, звісно, замість того, щоб робити копію або нагадування, краще будувати нові будівлі, які можуть мати якісь елементи, пов'язані з архітектурою попередніх епох. Наша країна у двадцятому столітті постраждала не лише від сталінізму та війн, але й від нав'язування ідеї неважливості об'єктів культурної спадщини, їхнього знецінення. Ми втратили тисячі видатних пам'яток. І ще тисячі було знищено недбалими ремонтами, добудовами і відсутністю реставрацій для збереження архітектурної ідеї. Одним з прикладів такої будівлі є будинок Радторгфлоту, зведений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — двадцять дев'ятих роках в Одесі. Наразі ця будівля має вигляд непримітної радянської житлової забудови, яка втратила первинний архітектурний задум та привабливість під час післявоєнної перебудови. Архітектурний проєкт будівлі мав декілька родзинок. Одна з них – це кутове розміщення вікна. В Радянському Союзі через технічну складність таке рішення використовувалося зрідка. Ще одна особливість сходової клітини – її трикутний план. У післявоєнний період до споруди добудували додатковий поверх та змінили фасад. Ці перебудови остаточно знищили первинний задум та красу будівлі.
Є чимало відверто поганої архітектури з незручним плануванням, з імітацією стилістичних ознак. І немає нічого страшного в їхньому демонтажі чи перебудові. Іноді за певних причин демонтуються навіть видатні пам'ятки модернізму. Проте в Україні після Другої світової війни на об'єкти спадщини не зважали, а тому перебудовували та знищували навіть цінні та гарні споруди. Зараз в нашій країні триває нова страшна війна, отже нам критично необхідно зрозуміти важливість втраченого архітектурного середовища. В кожному населеному пункті України досі існують транспортні будівлі, які зводилися ще в радянські часи. Частина з них активно функціонує, щоденно приймаючи транспорт та пасажирів. Проте більшість вокзалів та морських вокзалів в Україні перебувають в стані занепаду. Причина занепаду більшості залізничних, автобусних та морських вокзалів полягає в розвитку транспортного сполучення і в змінах потреб населення. Нині більшість квитків купують в інтернеті, тому велика кількість кас більше не потрібна. Потреба в залах очікування також зменшилася, адже рух громадського транспорту відбувається за чітким графіком. Проте серед цих споруд є багато важливих, гарних та потенційно цікавих будівель, які потребують уваги, збереження та реставрації. Одна з них – морський вокзал в Одесі, збудований у стилі функціоналізму. Окрасою будівлі стали елементи конструкції. Сходи, мости, переходи, навіси стали головною оздобою будівлі. Відкрили її в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Будівля, попри багаторазові перебудови, є досить впізнаваною та гарною спорудою в самому центрі міста. Як і багато інших транспортних споруд, вона потребує переосмислення і, можливо, навіть часткової зміни функціоналу. Вокзали виконують роль обличчя країни та міста, тому витрати на такі будівлі виправдані, попри те, що утримання їх збиткове. Підтримка престижу – це вкладання грошей, які повертаються зовсім іншими шляхами, але точно повертаються з відсотками. Українцям варто переосмислити значення будівель, зведених у радянський період. Адже попри об'єктивно темні сторінки, це залишається минулим нашої країни. І ці будівлі є свідками формування наших міст та історії. Будівель модернізму, які варті уваги і збереження, залишилося не так багато. Проте українцям та владі варто прийти до рішення, що з ними робити, в якому стані зберігати та які функції надавати цим спорудам. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.